Вітаю вас в ефірі інформаційно-аналітична програма «Діалог». Сьогодні ми будемо вести мову про креативну молодь, про креативних студентів Чернігівщини. Ну і допоможуть нам у цьому Марина Коновальчук та Матвієнко Людмила. Матвієнко Людмила – студентка Чернігівського національного педагогічного університету імені Тараса Шевченка, а Марина Коновальчук – координатор студентської ініціативи Академії креативності «Чікс». Пані Марино, одразу до вас запитання, власне, що то воно таке «Чікс»?
Я чомусь так згадала одразу, що декілька років тому ми теж спілкувалися на цю тему. За декілька років наша така студентська організація, вона виросла. А це об'єднання творчих студентів, які хочуть більше. Ну, тобто не тільки навчатися, а ще і змінювати на кращу освіту. Вони хочуть допомагати місту як такий волонтерський центр. Тобто це ті студенти до нас приходять, об'єднуються навколо, які активні, ініціативні, креативні і які, звісно, покращують життя <laughs> в нашому університеті. Тобто і своє життя, і життя оточуючих.
Ну, ви вірно нагадали, згадали, що ми з вами зустрічалися і тоді говорили про те, що такий студентський рух існує. Тому, відповідно, зрозуміло запитання, що вдалося зробити за цей час?
Дуже гарне запитання, тому що така можливість, знаєте, підвести якісь підсумки. Да? Ну, за цей час так відбулось, така гарна подія, що наш проєкт війшов в 20 таких найкращих проєктів по Україні. І рік тому я стажувалась в Польщі, набула досвіду в такому проєкті «Територія розвитку», подивилася, як в Польщі працюють зі студентами і як студенти допомагають розвитку міста, університету. За цей період ми <clears throat> виграли проєкт, це така велика перемога, подали проєкт на бюджет участі. Проєкт так і називався «Академія креативності Чікс». В цьому році ми його реалізовуємо. Мерія підтримала наш проєкт, громада міста підтримала, проголосувала за наш проєкт. І у нас є можливості зараз вийти вже на більш високий рівень. Тобто ми створюємо цікаву дуже таку друковану продукцію, тобто це такі цікаві креативні книги для педагогів, студентів. Ми розмальовуємо освітні ландшафти, тобто прикрашаємо, робимо краще, тому що у нас є художники.
Ми проводимо тренінги для педагогів, для дітей, навіть для діток-переселенців. Це такий третій напрямок. Ну і, в принципі, ми розвиваємо один одного. Ну, от так, в двох словах.
Ну, пані Марино, начебто ви все розповіли, ну, чим ви займаєтесь, а в мене запитання, чому міська рада там чи міський бюджет мусить підтримувати саме ваш проект? От я про то хочу зрозуміти. Чому вас, а не когось іншого?
<laughs> Ну, я прихильник такої думки, що якщо у людей є мрії, якщо у людей є бажання гарні, то всесвіт так створений, що знайдуться такі можливості. Ну, це така моя думка. Ну, насправді, в Польщі я дізналася про те, що є бюджет участі. Тобто поляки вже із року в рік роблять, ну, громада голосує за ті проекти, і Які їм потрібні, так, зрозуміло.
які їм потрібні.
І я здивована була, коли я приїхала в Чернігів і побачила, і мені розповідали, що ви уявляєте, через місяць у нас теж в місті буде такий партисипативний бюджет, як вони кажуть. Я так здивувалась, боже, я нещодавно тільки побачила це і думала, що це наскільки класно, чому б у нас такого не було. І це відбулось, і дякуючи дійсно мерії, цей проект запрацював, і громада подавала проекти. І наш проект війшов в 14 фіналістів, було, мабуть, 56 проєктів на голосуванні. І громада міста, звісно, більше студенти підтримали наш проект, який так і називався «Академія креативності Чікс». І, ну, мабуть, сподобались ті напрямки, які є. І, до речі, цей семінар, який проводиться теж завдяки тому, що цей проект переміг. І ми дуже вдячні всім, хто нас підтримує.
Ну, про семінар ми згодом поговоримо. У мене запитання до вашої студентки, наскільки я розумію.
Так.
Пані Людмила, невже для того, аби бути креативною студенткою, необхідно бути учасницею якоїсь організації, ну, наприклад, цієї структури, як ЧІКС? Хіба не можна бути просто креативним? Навіщо кудись вступати, організовуватися? Слухайте, я буду нормально навчатися, в мене будуть відповідно чудові результати, і я буду креативною студенткою.
Насправді, для того, щоб бути креативною людиною, не обов'язково дуже гарно навчатися. Ну, просто коли в тебе є великий спектр твоїх справ, якими ти займаєшся, це може бути і навчання, і громадська робота, і мистецтво.
Так виженуть вже з вузу, якщо я буду погано навчатися. І де дінеться моя креативність тоді?
Ну, я б не сказала, що якщо ти гарно навчаєшся, то ти є обов'язково креативним. І чому саме потрібно вступати в якісь організації? По-перше, Академія креативності Чікс – це зібрання студентів, які є однодумцями, в них є спільні теми, спільні мрії. І вони один одному допомагають Планують, розважаються, навчаються також разом.
От які у вас спільні теми з вашими однодумцями? Про що ваші думки? Я от хочу зрозуміти.
Ну, по-перше, це волонтерство. Ми дуже часто
Кому допомагаєте?
Це ВПО, люди вимушені переселенці, це дітки ВПО, які приїхали до нас на Чернігівщину. У нас є проєкт «Схід сонця», яким є координаторка Наталія Кисіль, вона займається цим проєктом. І в ньому приймають участь студенти нашого університету, які займаються з дітками на безкоштовній основі, займаються з ними математикою, читанням, малюванням, допомагають їм пережити якісь труднощі, їх більш соціалізують, тому що коли вони приїжджають в наше місто, то їм важко знайти нових друзів, вони постійно сидять вдома і просто вийти у двір і познайомитися з дітьми їм це складно.
Хочу одразу мати статистику. З кількома людьми ви поспілкувалися, з кільком переселенцям допомогли. Який це осередок? Тобто про що ми говоримо? Про 10 сімей, про 15 сімей, про одну особу?
Ну, скільки сімей? Це...
Ну, я більше так статистику знаю. <clears throat> Насправді у нас такий, знаєте, проєкт більш такий локальний. У нас приблизно на початку, це 1,5 роки тому, коли ми починали працювати, у нас було 50 контактів. Тобто ми зізвонювались, 50 контактів – це мами, в основному жінки.
Вони живуть на Чернігівщині?
Так, вони на Чернігівщині живуть, да. З тих 50 десь 25-30 стали активними учасниками наших тренінгів. Це ми співпрацюємо з фондом «Арата», благодійним фондом, і на їх базі ми проводили наш ресурс, тобто студенти, викладачі, психологи і так далі, і проводили для них тренінги. Але з тих контактів, да, тобто вони ходили на тренінги, але залишилось десь <clears throat> 8 активних людей, тобто це переселенці, мами, у них є діти, які потім вже от за 1,5 роки вони стали самі вже активними громадянами нашого міста. У них є свої вже проекти, у деяких є свої вже, ну, напрацювання. І от, в принципі, ці сім'ї, ми з ними більш так активно контактуємо. А щодо діток, то приблизно є, не так їх там прям багато, тому що координує проєкт по діткам студентка. І, до речі, дівчатка, от вони кажуть про навчання, да, але насправді Люда відмінниця, Наташа Кисіль відмінниця, студенти.
Я так і зрозуміла, що обдурюють мене просто тут у студії.
Да, ну, просто по-різному буває. Вони студенти року, до речі. Вот, але студенти координують, і якщо це, наприклад, 10 дітей, але якісно. Тобто для одного хлопчика проведено, там, наприклад, 10-12 індивідуальних занять. Тобто це, як ми кажемо, репетиторство, да, але насправді така індивідуальна допомога у навчанні. Тобто якщо цьому хлопчику <clears throat> Є допомога, то ви знаєте, іноді кажуть, для 100 людей ми провели там великі. Але якщо ми бачимо величезний результат у 10, але так глибоко, да, послідовно, це вже наші друзі, це ті люди, з якими ми, наприклад, припинився проєкт, я не можу з ними як розстатися, да, сказати, ну все, проєкт завершено, <laughs> пока. От, ми з ними дружимо, запрошуємо на наші різні заходи, і вони краще адаптуються. Тобто, ну, приблизно така статистика, десь так, 10 діток, десь 8 таких сімей активних, але на початку було десь біля 25-30.
Угу. Людмила, то ми продовжуємо. Дивіться, значить, ми зрозуміли, що ви допомагаєте, це як волонтерська організація, волонтерська допомога, допомагаєте переселенцям. Я так думаю, ймовірно, що і воїнам АТО.
Воїнами АТО ми також займалися. Да, були разові акції в університеті.
Разові.
Зрозуміло, що всі студенти приймали участь, особливо це декілька років тому, коли був саме такий пік, і проводилися неодноразово акції в університеті, в місті.
Угу.
Зрозуміло, що наші студенти-волонтери, вони приєднувалися.
Долучалися, да.
І це були і збір коштів на допомогу воїнам. Це були і збір матеріалів, продуктів. Ну, зрозуміло, що це було, і зараз воно продовжується, але, на жаль, не в такій частоті, як це було декілька років тому.
Я зрозуміла, волонтерська діяльність різноманітна, ну, студенти зібралися разом, їх щось об'єднує. Що?
Ну, ми дуже любимо розвиток. Ми чому розвиток в освіті?
Чому?
Справа в тому, що
Боже, тобто ви збираєтеся разом, щоб вчити книжки нові, так?
ні, ми видаємо книги, але також ми навчаємося, як проводити альтернативно пари, семінари. Тому що наразі
О, до речі, як? Ви вже проводили хоч би раз альтернативні пари, семінари?
так, ми не раз проводимо в університеті в нашому все частіше проводяться альтернативні види лекцій, і це не може не радувати.
А про що це говорить? Це вдома, дітки, сьогодні ви до інституту не йдете, у вас є...
Ні. Це, ну,
Сьогодні працюємо за скайпом, в ліжку.
<laughs> ну, якщо буде якісь несприятливі погодні умови, то також таким чином також можна. Але це трошки по-іншому. Зараз існує освіта, вона дуже стрімко розвивається, і просто сидіти на місці і читати лекції, як читалися 10 років тому, це вже незрозуміло.
Ну, тобто як? Я зрозуміла.
Ну, наприклад, є
Все старе погане, все нове клас. Як?
така система, як Open Space.
Що Відкритий простір називається.
Відкрий
Ще Сухомлинський казав, що потрібно проводити з дітьми більше часу на свіжому повітрі, але говорити говориться, але чомусь не виконується. Наші студенти, вони виходять, збираються зі своїм педагогом.
Ну, це ж треба, щоб педагог теж погодився.
Ну так, звичайно, якщо в нього нема бажання, то нічого не вийде. По-перше, це повинно бути бажання педагога.
Де проводили такі семінари та лекції? На валу?
Ні, на валу поки що ми не дійшли, тому що дуже довго до нього йти.
На березі Десни?
Але ми проводили такі лекції в дворі нашого університету. У нас є креативна галявина Чікс, яку ми самі зробили.
Недалеко ж ви відійшли від університету.
Але погодьтеся, що аудиторія і двір університету – це дві різні речі, тому що це закритий простір, відкритий.
А яка різниця? Крім того, що там відволікають машини, там якісь їздять?
Ні, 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 вони не відволікають, тому що це внутрішній двір.
Ні?
Дуже затишно.
Так. Ми 2 роки.
Там хтось вийшов палицю у дворі, ні?
Ні, це далеко надто. Просто <laughs> наше місце, воно знаходиться далеко від чинників, які можуть відволікати. Ми 2 роки тому вибрали місце, облаштували його і зараз працюємо над тим, щоб зробити його більш комфортним. Це також проєкт у нас «Дворик в університеті». Над цим займаються зараз наші художники, педагоги, які зацікавлені в цьому. Щодо того, як проводяться ці пари. Наприклад, це нема такого, щоб педагог вставав і починав читати лекцію. Насправді лекцію кожен може прочитати кожен, взяти там листочок, навіть ви можете нам прочитати лекцію. Справа в тому, що педагог повинен керувати, направляти студентів. Він дає тему, дає методики, дає інструменти. Студенти повинні самі навчатися мислити, знаходити вирішення проблем, як розкрити цю тему. Це може бути в вигляді брейнштормів, це може бути в вигляді якихось інших методик і з використанням сучасних матеріалів. Це фліп-чати, якісь інтерактивні дошки, і потім презентувати свої напрацьовані теми.
Пані Марино, я боюся, що у нас половина телеглядачів не зрозуміють, про що там Людмила то розповідає.
<laughs> Добре, бачите, які продвинуті у нас студенти.
Так. Однак мені здається, все ж таки, пані Марино, що коли викладач дає лекцію чи там читає якийсь семінар, то необхідно надати студенту базу. І необхідно то зробити так, аби нічого не відволікало. А згодом, коли вже то є релакс, коли у вас вже є інформація, тобто ви вже маєте якусь уяву про той предмет, тоді вже можна на вулиці спостерігати за пташками, я не знаю, там, я не знаю. Не можна, мені здається, дуже глибоко зайти в цей предмет на вулиці, коли йде початок, і він складний.
Можу прокоментувати трішки.
Прошу, прошу.
<clears throat> Я як науковець, <laughs> як людина, яка я їду якраз на наступному тижні в Берлін на міжнародний форум, де я буду проводити майстер-клас, а якраз по цим методам, прийомам, формам, але навчилася я теж за кордоном цьому. І німецькі партнери, які приїжджали з усього світу, зараз є дуже така модна тема, ну як модна, вона ефективна, вона не тільки така смачна, да, там, красива, цікава, але вона дуже ефективна. Просто я зараз пишу якраз докторську по інноваціям, докторське дослідження по інноваціям в освіті, по новим формам, методам. І ми все більше і більше у нас на кафедрі дуже багато фахівців, які глибоко досліджують ці теми, і вони розуміють дійсно, що <clears throat> ретрансляція знань, просто передача знань, це вже трішечки відійшло в 20 століття. 21 століття вимагає більш активних форм, коли студент активний на парі, бо ми дуже часто бачимо, що, наприклад, ну, до речі, можу сказати, на першому курсі я більш традиційно читаю, тому що це перший курс, їм треба ще навчитися, ну, багато чому. Але магістратура, п'ятий
Уявляєте лікаря, який бігає по галявині, замість того, аби вчити анатомію?
Ну, насправді ви трішечки не розумієте цих процесів. Насправді це декілька локацій. Ми розробили повністю дизайн галявини, там, де є три місця, де можуть відбуватися. У нас є столи круглі. Тобто зараз ми продовжуємо цю тенденцію. Ми замовили, у нас є фарби завдяки бюджету участі, у нас є піддони, з яких ми робимо ну, такі пересувні лавочки, які можна об'єднатися. Бо у нас така проблема в аудиторіях в університеті, що парти стоять як верстати на фабриці, да? А треба, 21 століття вимагає дискусій, взаємопорозуміння, обговорення проблем. Тобто просто сидіти і сприймати інформацію зараз 21 століття, на жаль, ми не підготуємо до життя таким чином. Тому такі методи – це інновації, які ми зараз науково розробляємо, а ми їх впроваджуємо. У нас на факультеті викладачі дуже багато впроваджують ці методи, підходи. І навпаки, зараз <clears throat> іде критика, якщо просто репродуктивна лекція, тобто просто лекція, де година 20, студенти в телефонах сидять, да? <laughs> От, там вони не можуть просто писати, я кажу, сон студента. Да? Студент пише, а думає про що завгодно, тільки не про те. А коли є робота в командах, наприклад, коли їм дається тема, і вони мають розробити, ну, проектна діяльність, да? Розробити за 20 хвилин проект і видати серйозний глибокий результат з цієї теми. І можуть даватися матеріали додаткові. Ну, це, в принципі, так навчаються в кращих університетах світу, Оксфорд, Кембридж і так далі. Тільки у нас цей досвід вже багато-багато років, а ми хочемо все ж таки поєднати кращі традиції нашої освіти, які є закладені, фундаментальні, да? Але додати до них все ж таки інновації світу і ті, як ми кажемо, навички 21 століття. Тобто ми додаємо, і мені здається, тоді буде гарний результат.
Ну, не подумайте, пані Марино, я теж за креативність. Однак у нас є чудова класична освіта.
Да-да-да, я розумію, це провокації такі.
якою пишаються і пишалися ті люди, які залишилися і переїхали, і живуть у Європі. Вони стали видатними музикантами, математиками, айтішниками. Вони отримали цю нашу освіту.
Так, звісно.
Розумієте? Я просто боюся, що завдяки цим новітнім технологіям ми можемо не придбати, а втратити. Тому і запитую вас.
Правильно, правильно. Ви дуже гарно запитуєте, тому що дійсно нам не треба втратити те, що є гарного, а тільки додати те, що нам потрібно для 21 століття, саме такі навички, які вимагає сучасний світ.
Ну, а тепер дійсно провокація. От у мене два запитання. Невже то німці мусять нас вчити викладати якийсь предмет нашим студентам? Невже у нас немає нормальних викладачів в Чернігові, на Чернігівщині? Чому на семінарі, який, як там він називається, креативний потенціал студентів як ресурс розвитку університету та міста, який проходив, до речі, нещодавно у нас в Чернігові, а ви запрошували саме от фахівців із за кордону?
Да. Справа в тому, що зараз у нас в університеті і в освіті є така тенденція. От, наприклад, навіть тут прочитаю така цитата цікава із закону України про вищу освіту. Державна політика в сфері вищої освіти ґрунтується на принципі міжнародної інтеграції системи вищої освіти України у європейський простір вищої освіти. Ну, тобто в законі у нас сказано, що ми маємо інтегруватися, тобто знати, що там відбувається, аналізувати і брати все найкраще, те, що нам підходить. От, тому, але, на жаль, багато років було так, що ми не знали, а що в інших країнах відбувається, а як же навчають студентів в різних, різних, різних країнах світу, щоб проаналізувати все це і вибрати те, що нам може доповнити нашу систему освіти. Тому у нас в університеті зараз і на нараді ректора, о, ні, серпнева була нарада, розширена вчена рада всього університету, і наш ректор Микола Олексійович дуже слушно зазначив, да, Носко Микола Олексійович дуже слушно зазначив, що починаються великі перегони.
Носко.
Тобто ми зараз конкуруємо з багатьма університетами світу. І для того, щоб ми були конкурентно спроможними, нам треба все ж таки знати сучасні тенденції. І оскільки, ну, як би там не було, да, а все ж таки зараз є дуже багато можливостей, грантових можливостей, да, тобто Євросоюз надає можливості, каже, що у нас є фінанси, якщо ви захочете, ми можемо приїхати за свій кошт, орендувати гарні приміщення, бо вони приїхали, наприклад, в університет. Ну, на жаль, у нас така ситуація не дуже сприятлива, звісно, у нас навіть в цій аудиторії не було інтернету. І наші німецькі партнери кажуть, ну, ми не можемо тут це провести. Давайте ми тоді орендуємо гарні приміщення, проведемо там все, але покажемо так, як це може працювати.
А в університеті немає інтернету щодо цього?
Ні, є, все нормально. У нас все є, але просто у нас на факультеті ми в цьому році плануємо велику таку <laughs> діяльність, щоб все ж таки покращити. Але не секрет, що нам бракує матеріально-технічного забезпечення, звісно, що ми хочемо, щоб було краще, але поки, ну, як є.
Семінар тривав скільки днів? Три?
3 дні.
3 дні.
Да.
Про що йшлося на цьому семінарі? Коротко так, по пунктам.
А, да, коротко, коротко. Значить, ну, семінар взагалі там не йшлося, тобто вони не викладали нам щось, це було постійні роботи в групах. Вони навчали нас, як писати проекти, І подавати їх на, ну, скажімо так, шукати міжнародних партнерів, які можуть нам допомогти їх реалізувати. Ну, а насправді головна мета була познайомити з інноваціями, які у них є в освіті, наприклад, проектний менеджмент, сторітелінг, така техніка цікава. Вчора з магістрантами я вже їм провела це, показала, як це можна. Але німці дуже цікавляться нашими інноваціями. Вони запитують, а як у вас проходять заняття, а що ви цікавого? І, до речі, вони захоплені, просто захоплені від наших людей, вони захоплені від наших студентів.
Освіта в Німеччині, здається, безкоштовна, наскільки я розумію.
Що? Освіта?
Освіта.
Ну, там по-різному буває, у них теж Не так просто.
Вища.
До речі, вони теж кажуть: ой, ви знаєте, у нас теж багато проблем, ви що думаєте, <laughs> у нас так все гарно. То просто привід поспілкуватися. Вони давали нам інновації, інноваційні техніки, ну, наприклад, техніка, яка називається storytelling, open space, от що про open space теж сказати. Цікава дуже методика проведення заняття, яка, ну, наприклад, за годину 20 можна опрацювати глибоко 8 тем в групах і презентувати в кінці результати. Ну, я використовую на першому курсі, не можу це використовувати, тому що вони ще не готові, тобто досвіду ще нема. А магістранти, які вже 4 роки провчилися, у них чудово проходять ці пари, дуже гарні відгуки. І дійсно для мене це гарний інструмент. І от німці, коли вони проводять, показують, як це. Наприклад, вони показали ще open space, да, як проводиться, як сторітелінг, як мозкові штурми в групах, як можна обговорювати теми.
Ну, давайте про мозкові штурми поговоримо. Власне, про що йдеться тут? Є проблема якась?
Да, вони запитували, там, наприклад, декілька тем було, яка моя роль в розвитку університету. Наприклад, у студентів не так часто запитують про це. І кожен писав на листочках свою думку про це, потім це узагальнювалось і аналізувалось. Або, наприклад, структура університету, теж було таке цікаве питання. І, наприклад, німецькі партнери, вони постійно запитують, як ви взаємодієте з адміністрацією, ну, наприклад, чи підтримуються ваші проекти, наприклад, і навчають, як зробити так, щоб така співпраця була більш плідна, тому що у них, звісно, в європейських країнах громада вирішує багато чого. Тобто, якщо студенти висловлюють свою думку, наприклад, кажуть, у дворі університету нам дуже би хотілося, щоб було така зона, куточок, в якому б ми могли проводити пари на свіжому повітрі. І тоді вони співпрацюють з адміністрацією, все це робиться. І, до речі, ми зараз теж це робимо. Це дуже красивий проєкт, і наші художники, дуже вдячна декільком кафедрам, які підключилися під цей проєкт. У дворі університету у нас готується дуже така красива зона, де ми поки ще тепло і навесні можемо проводити нестандартно пари.
Ну, насправді я з вами погоджуся. Насправді <laughs> лекції на вулиці набагато краще сприймаються. Там повітря більш. Не секрет, що інколи буває так, що людей багато, приміщення малі, немає просто повітря.
Да, душно.
У мене провокація до Людмили чергова. А в зв'язку з тим, що у вас багато є представників іноземних держав, які приїжджають до вузу, вони розповідають, як там все добре та позитивно, чому б вам не поїхати там та й не навчатися?
З креативною освітою.
Чому не навчатися за кордоном?
Так.
Ну, такі ідеї, думки, вони в кожному спливають. Чому б не поїхати, якщо є можливості навчатися? У мене також були ідеї, там, пропозиції.
Ну, зокрема, до Польщі, наприклад. Багато зараз студентів навчаються, українських, саме в Польщі.
Ну, в Польщі зараз також проблеми особисто зі студентами. Їм там відміняють стипендії, у них проблеми в розумінні зі студентами. Чому я не поїхала, наприклад, до Польщі? Ну, по-перше, все-таки свої...
Ви любите Чернігів, ви любите наш педагогічний університет імені Тараса Шевченка.
Зрозуміло, це само собою розуміється. По-перше, це є певні стимули, які заставляють тебе навчатися саме в себе вдома, в себе в країні. Це після того, як сталися певні події в нашій країні, зрозуміло, що кожен хоче внести якийсь розвиток в країну, щоб вона покращилась, щоб життя на ній стало краще. І зрозуміло, що кожен студент хоче... Ой, це для мене важке питання.
Ну, кожен студент хоче гарно вчитися для того, аби зробити якомога більше для держави. Так? І ви вважаєте, що ви зробите тут більше, навчаючись саме в вашому вузі.
Так.
Все ж таки, Людмила, я хочу зрозуміти, від вас саме хочу зрозуміти, от ці креативні студенти, чим вони ще займаються? Ну, волонтерська діяльність, збираєтесь разом або підвищувати рівень вашої освіти, тобто нестандартний спосіб, використовуючи навчання, та мається технології використовуючи. Що ще?
Це екологічна діяльність.
О, чудово! Слухайте, скільки у нас сміття в Чернігові та Чернігівській області?
До речі, так.
От як ми з цим будемо боротися? Я готова, до речі, вам допомагати.
Дуже-дуже гарно, тому що в нас в майбутньому планується проєкт, про який я можу трошки пізніше розповісти. Є такий проєкт, який називається «Вільний простір Світлиця. Третє місто розвитку громади Чернігова». Цей проєкт ми написали і подали на партисипаторний бюджет участі, який буде реалізовуватися в 2017 році.
Давайте будемо ставити крапку на цьому, пані Марина. Тобто, якщо ваш проект виграє, ви обов'язково нам про те розкажете.
Виграє, да.
І я готова разом з вами, ну, прибрати це сміття з вулиць, допомагати вам, аби врешті-решт ми стали європейським містом не на папері.
Конечно, да.
У зв'язку з тим, що весь вересень Чернігівщина і Чернігів святкує свій день народження. Ми відзначаємо дні визволення Чернігівського регіону від фашистських загарбників. Що б ви сказали нашим громадянам, так, щоб їм було позитивно, легко, щоб сонечко було на душі?
Я би сказала про те, що кожен з нас любить Чернігів. І мені здається, що якби кожен з нас зробив щось маленьке для нашого міста, я думаю, що ми дійсно будемо жити в квітучому місті. І, до речі, тенденція є, процес іде, і тому я думаю, що результат у нас буде гарний.
Пані Марино, ви говорите про те, що усе моє життя – один великий творчий проєкт, як картина, яку створюю щодня. Тому кожен день маленький шедевр. Цьому допомагає креативність, яку я розвиваю собі, доньці, дітях, студентах, вчителях, аби то у нас усіх були такі викладачі в вузах і взагалі по життю ми б жили набагато щасливішими. Дякую вам за чудову розмову.
Дуже вам дякую.
Сподіваюся, вже наступним разом ми про ваш проєкт екологічний поговоримо. Людмила Матвієнко та Марина Коновальчук були гостями нашої програми. Дякую щиро. Заходьте ще.
Дякую.